Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Чи любиш ти грати в історичні загадки? Пропоную розгадати одну з них. Як гадаєш, кому може належати цей тост? Ось слухай. Я знаю, як німецький народ любить свого фюрера, тому я хочу випити за його здоров'я. Чи це був хтось із приплічників Адольфа Гітлера? Чи це, можливо, сказав його італійський союзник Беніто Муссоліні? Чи прибічник нацистської ідеології в якійсь із країн Європи? Відповідь на це питання може тебе здивувати та навіть шокувати. Привіт! Сьогодні з тобою вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. Спробуймо разом розібратися в загадках і хитросплетіннях історії дипломатії напередодні Другої світової війни. Світ наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років переживав драматичні зміни та швидко скочувався до нового глобального протистояння. Європа виявилася знову розколотою, так само, як і на початку століття. І так само Англо-Французькому Союзу протидіяла коаліція Німеччини й Італії. Проте за цією схожістю ховалися деякі відмінності. Насамперед вони стосувалися внутрішньополітичної ситуації. Європа початку ХХ століття була більш політично рівномірною. У більшості країн існували конституційні монархії, нехай і не цілком демократичні, але з досить розвиненою системою участі громадян у виборчих процесах. Однак наприкінці тридцятих років ситуація була вже іншою. Лінія розлому пройшлася між демократичними та недемократичними державами, адже в Німеччині й Італії сформувалися тоталітарні режими, тоді як у Франції та Британії демократія лише зміцнилася. Це вже було не просто протистояння за колонії, ринки та сфери впливу. Наближалося грандіозне зіткнення між свободою та диктатурою, від результатів якого залежав шлях розвитку всього людства. Проте за рамками цього протистояння залишалася ще одна потужна держава на континенті, від якої залежав баланс сил у Європі – Совєтський Союз. Довгий час Ес Ер Ес Ер залишався за межами Версальсько-Вашингтонської системи міжнародних відносин. Західні країни з недовірою ставилися до комуністичного режиму з його насильницькою ідеологією. Найбільше занепокоєння викликали експансіоністські ідеї совєтів під гаслами світової пролетарської революції. Для реалізації цього задуму Москва створила комуністичний інтернаціонал, або скорочено Комінтерн, який управляв ліворадикальними рухами по всьому світу. Існування такого глобального павутиння сприймали як пряму загрозу європейській демократії.
Перша спроба світової революції, яку здійснили більшовики одразу ж після Першої світової війни, провалилася. Вони були надто слабкими та не мали міцної економічної опори. Тому головним завданням московського диктатора Йосифа Сталіна стала масова мілітаризація. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років в Союзі розпочалася так звана форсована індустріалізація, головною метою якої було максимально пришвидшена розбудова важкої промисловості, що слугувала б військовим потребам. Мілітаризація, що пожирала усі наявні ресурси і в жертву якій приносилося виробництво продовольства та господарських товарів, тривала протягом тридцятих років і вивела Совєтський Союз на перше місце в Європі за чисельністю озброєння. Привид комунізму знову замаячив перед наляканими європейцями. Хоча вони і не здогадувалися, що за дивовижними цифрами в реальності приховувалася низька якість совєтської техніки та невміння нею користуватися. До початку тридцятих років, поки європейські держави зберігали відносну єдність, Союз продовжував перебувати в міжнародній ізоляції. Однак несподівано до влади в Німеччині прийшов Адольф Гітлер, і це сплутало усі карти в європейському пасьянсі. З одного боку, німецькі націонал-соціалісти та совєтські комуністи мали багато спільного. Знищили демократію, встановили тотальний державний контроль, підпорядкували економіку потребам мілітаризації та не приховували своїх загарбницьких планів. Однак, як між будь-якими агресивними диктатурами, між Совєтським Союзом і Німеччиною виявилося набагато більше суперечностей, ніж схожостей. Гітлер не приховував своїх планів так званого завоювання життєвого простору на Сході. Також він використовував у своїх цілях страх перед Комінтерном. В спробі створити собі образ головного борця з комуністичною загрозою через пропаганду, Гітлер у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році зініціював укладення антикомінтернівського пакту, учасниками якого протягом наступних років стали Японія, Італія, Іспанія й Угорщина. Сторони зобов'язалися вживати найсуворіших заходів проти комуністичної активності на своїй території. Тож на перших порах ніхто б не міг уявити собі навіть теоретичну можливість дружби між нацистською Німеччиною та Совєтським Союзом. Водночас прихід до влади Гітлера в Німеччині не на жарт занепокоїв французів, які ще чудово пам'ятали жахи Першої світової війни. Французький уряд все більше стикався з несприятливою міжнародною ситуацією. Адже союзниця Британія була занадто зайнята своїми колоніальними справами, в той час як зовсім поруч небаченими темпами відбувалася мілітаризація агресивного сусіда. Довелося згадати давню приказку про менше зло та звернути свою увагу на схід континенту, де ес ер ес ер виглядав як логічний союзник у стримуванні німецьких апетитів.
Так, через страх перед людожером Гітлером, інший людожер, Сталін, отримав шанс на міжнародне визнання. І це якраз в розпал страшного голодомору в Україні та масових сфабрикованих репресій по всьому Совєтському Союзу. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році за наполяганням Франції Совєтський Союз був прийнятий до Ліги Націй, а ще через рік ці дві країни уклали пакт про військову взаємодопомогу, спрямований проти можливої німецької агресії. Це був нечуваний крок. Зразкова західна демократія стала союзником тоталітарної деспотії, що мріяла про знищення свободи. Сталін відчув, що розкол Європи грає йому на руку, і що він може отримувати вигоди, про які раніше і не міг мріяти. Ще під час укладення франко-совєтського пакту він почав проявляти нездоровий інтерес до Польщі, Чехословаччини, держав Балтії. Однак самі ці країни не горіли бажанням отримати собі такого так званого союзника та захисника. Та й французи удали, що не зрозуміли кремлівських натяків. Совєтський Союз вирішив за краще не продовжувати цю тему та зачекати ліпшої нагоди. Протягом тридцятих років непомірні претензії Гітлера лише наростали. Повернення німецьких військ до Рейнської області, аншлюс Австрії, територіальні претензії до Чехословаччини – все це були послідовні елементи єдиного плану зі встановлення німецького домінування у Європі. Відповідь Британії та Франції була неадекватною. Замість об'єднання всіх сил проти агресора вони пішли на принизливу Мюнхенську угоду, що не лише знищила їхню союзницю Чехословаччину, але й зруйнувала усю Версальсько-Вашингтонську систему міжнародних відносин. Сталін уважно слідкував за перебігом так званої політики умиротворення та задоволено потирав руки. А як же? Тепер і він в обмін на допомогу західним країнам зможе вимагати політичних чи навіть територіальних поступок. А більше про Мюнхенську угоду та її наслідки ти зможеш дізнатися з попереднього уроку. Ця Ліга націй зламалась, несіть нову. Вже восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року почали з'являтися нові загрозливі сигнали. Цього разу Німеччина почала тиснути на Польщу, щоб та погодилася на німецьку анексію вільного міста Данциг на узбережжі Балтійського моря, а також дозволила збудувати по своїй території, так званого польського коридору, шосе та залізницю під німецьким контролем. Звісно, польська сторона відповіла відмовою на всі ці претензії. Поки Гітлер був зайнятий питаннями встановлення контролю над Чехословаччиною, проблему Данцигу ненадовго відклали. Однак уже в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська тріумфально увійшли до Праги. Чехословаччина припинила своє існування, а більшість її земель виявилася окупована Німеччиною. Розвинута чеська промисловість суттєво зміцнила німецький військовий потенціал. Тепер Гітлер був готовий йти на все більш і більш ризикові агресивні кроки.
Вже через кілька днів після знищення Чехословаччини Німеччина офіційно озвучила офіційні претензії щодо Данцигу. Як і очікувалося, від Польщі та західних демократій була отримана відмова. Позиція поляків не змінилася. Ба більше, тепер у них перед очима був трагічний приклад Чехословаччини, а цей досвід ніхто повторювати не хотів. У відповідь на погрози Гітлера Польща, Велика Британія та Франція уклали військовий союз. Однак проблема полягала в тому, що у випадку нападу Німеччини західні країни не могли б надати Польщі пряму допомогу ні сушею, ні морем, ні у повітрі. Звісно, вони могли розпочати бойові дії на західному кордоні Німеччини, але там існувала дуже міцна система німецьких укріплень. Ось така патова ситуація виходила. Змінити цей невтішний розклад сил можна було б завдяки залученню до коаліції Совєтського Союзу, що мав із Польщею спільний кордон, а морем міг підтримувати контакти з Францією та Британією. Як зразок такої співпраці міг слугувати франко-совєтський пакт тридцять п'ятого року. Та чи були готові всі сторони до такої нестандартної взаємодії? Вінстон Черчилль дуже точно підмітив: Польща, Румунія, Фінляндія та три балтійські держави не знали, чого вони більше боялися – німецької агресії чи російського порятунку. Протягом весни-літа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві відбулося кілька раундів переговорів між французькими, британськими та совєтськими дипломатами. ес ер ес ер наполегливо вимагав, щоб у випадку німецького нападу його війська могли б безперешкодно увійти на територію Польщі та Румунії. Але ж де були гарантії, що Червона армія покинула б країни після завершення конфлікту? Знаючи апетити Сталіна, було нескладно зрозуміти, які бажання крилися за словами про допомогу. Погодитися на ці умови означало б віддати Східну Європу до сфери впливу комунізму. Ці переговори були приречені на провал і перетворилися на безплідні дискусії. А Сталін весь цей час вичікував. Його цікавила можливість вигіднішої пропозиції з боку Німеччини. Він розумів, що Гітлер навряд чи наважиться напасти на Польщу, якщо до англо-французької коаліції приєднається ще й ес ер ес ер. Перемовини в Москві мали слугувати методом тиску на Німеччину. І відповідь не забарилася. Щойно Гітлер дізнався, що до Москви вирушать військові делегації Британії та Франції, як він тут же почав всіма можливими каналами зв'язку повідомляти Кремль про готовність домовлятися. У всьому регіоні від Чорного до Балтійського моря і Далекого Сходу немає нерозв'язних зовнішньополітичних проблем між нашими державами, спішно почали повторювати німецькі дипломати.
Двом тоталітарним диктаторам було простіше знайти спільну мову. Їх не цікавили такі дрібниці, як норми міжнародного права, внутрішня підтримка електорату чи кількість загиблих на війні. Якщо переговори Сталіна з західними демократіями безплідно тривали кілька місяців, то з Гітлером йому вдалося домовитися за кілька днів. двадцять першого серпня відбулася чергова зустріч військових делегатів Франції, Великої Британії та ес ер ес ер. Сторони обмінялися пропозиціями, французи та британці спішно шукали шлях вирішення суперечностей. Того ж дня Сталін отримав повідомлення про остаточну згоду Німеччини на розподіл сфер впливу у Східній Європі. Вибір було зроблено. Вже двадцять третього серпня Москва урочисто зустрічала міністра закордонних справ Німеччини Йоахіма фон Ріббентропа. Того ж дня разом зі своїм совєтським колегою В'ячеславом Молотовим він уклав договір, що відкрив шлях до початку Другої світової війни. Сталін стояв за спиною підписантів і широко усміхався. Він вже уявляв розширення кордонів ес ер ес ер в небаченому раніше масштабі. Жертвами такого розширення мали стати тисячі українців, литовців, поляків, фінів і ще багатьох інших народів Східної Європи. Не гріх було виголосити тост, про який ми згадували на початку уроку. Я знаю, як німецький народ любить свого фюрера, тому я хочу випити за його здоров'я. Так, це були слова Йосифа Сталіна. Документ, що отримав назву «Пакт Молотова-Ріббентропа», містив відкриту та таємну частину. Офіційно він називався «Угода про ненапад між Німеччиною та ес ер ес ер» і виглядав цілком пацифістично. Взаємний нейтралітет, двосторонні консультації, арбітраж у випадку непорозумінь. Однак у таємному протоколі дві диктатури відверто ділили Східну Європу між собою. Насамперед планувалося розділити Польщу між ними. Німеччина мала отримати польські етнічні землі, а ес ер ес ер – українські та білоруські. Крім того, під владу Совєтського Союзу мали перейти кілька незалежних держав – Фінляндія, Естонія, Латвія, згодом і Литва. Також Совєтський Союз узгодив з Німеччиною свої претензії на Бессарабію, що на той момент перебувала у складі Румунії. Як ти вже зрозумів, наслідки пакту Молотова-Ріббентропа для світу були катастрофічними. Ледве засохли чорнила над підписами, як Гітлер дав наказ розпочати напад на Польщу. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року його армія вдерлася на територію сусідньої держави. Розпочалася Друга світова війна.
Кілька тижнів по тому до завоювання Польщі приєдналася Червона армія. Підступно вдаривши в тил поляків, вона окупувала захід України та Білорусі та знищила останню надію Польщі на продовження боротьби за незалежність. До кінця вересня Польща остаточно була розгромлена та роздерта на дві половини тоталітарними імперіями. Значна частина польських військовополонених пізніше була розстріляна у сумнозвісному Катині на Смоленщині. Червона армія та Рейхсвер тепер разом крокували спільним кордоном. Разом в буквальному сенсі. У Бресті відбувся спільний совєтсько-німецький парад. Парад переможців, як їм тоді здавалося. Історія покаже, наскільки хибною була ейфорія двох диктаторів. В майбутньому страшних поразок зазнають і один, і другий. Тим часом кривава співпраця двох диктаторів продовжувала розвиватися за своєю логікою. Поділивши Польщу, вони уклали договір про дружбу та кордон. Ось одна з цитат цієї угоди. Уряд Ес Ер Ес Ер і німецький уряд розглядають перебудову на території колишньої польської держави як надійний фундамент для подальшого розвитку дружніх відносин між своїми народами. Дійсно, і на політичному, і на економічному рівнях відносини двох країн вражали своєю активністю. Ес Ер Ес Ер на державному рівні та у засобах масової інформації підтримував дії Німеччини, називав Британію та Францію імперіалістами-агресорами, які начебто перші напали на Гітлера. Мешканцям Ес Ер Ес Ер постійно показували пропагандистські фільми про совєтсько-німецьку дружбу, тож всі були переконані, що Гітлер – найкраща людина в світі. Звісно ж, після Сталіна. Дійсно, лише в тоталітарних режимах можна було так легко назвати чорне білим, а біле чорним. І ще родзинка на торті, що розриває всі шаблони. Після укладення пакту Сталін видав Гітлеру кілька десятків німецьких комуністів, які довгий час ховалися у Совєтському Союзі. Їх відразу ж відправили до концтаборів. Економіки двох країн чудово взаємодоповнювали і підживлювали одна одну протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Промисловий гігант Німеччина була зацікавлена у совєтському продовольстві та сировині, тоді як сировинно-аграрний Ес Ер Ес Ер прагнув отримати передові німецькі технології. Вагони невпинно перевозили з Ес Ер Ес Ер до Німеччини мільйони тонн нафти, зерна, бавовни, лісу, тонни рідкісних металів, нікелю, хрому, марганцю. Все це одразу ж ішло на потреби гітлерівської військової машини, що в цей час захоплювала країну за країною. Водночас Москва отримала високоякісне промислове обладнання – турбіни, верстати, локомотиви, генератори. Найбільш цінними для Сталіна були креслення та зразки німецької військової техніки. З їх допомогою Ес Ер Ес Ер зробив в роки Другої світової значний технологічний стрибок.
Пакт Молотова-Ріббентропа відіграв трагічну роль в долі багатьох народів Східної Європи. Совєтський Союз окупував три балтійські держави – Естонію, Латвію та Литву, та насильницьки включив їх до свого складу. Така ж історія мала повторитися з Фінляндією, однак завдяки героїчній стійкості фінів Совєтський Союз відступив і задовольнився лише деякими територіальними загарбаннями. Натомість Румунія вирішила за краще не вступати у війну з ес ер ес ер і без бою віддала Бессарабію та Північну Буковину. Агресивні наміри Сталіна на цьому не вичерпувалися. Він мріяв про владу над Болгарією, Румунією та Туреччиною, про що навіть вів переговори з Гітлером. Та на той момент Берлін, що контролював більшу частину континентальної Європи, вже не потребував тісної співпраці з Москвою. Пакт Молотова-Ріббентропа виконав для Гітлера свою роль, тому спроби укласти військовий союз між ес ер ес ер і Німеччиною провалилися. Вже в липні тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер, розгромивши Францію, почав готуватися до нападу на сам Совєтський Союз. Отак, шлюб за розрахунком між Сталіним та Гітлером у підсумку виявився короткотривалим і не протримався навіть двох років. Занадто великими були їхні апетити, тож двом диктаторам було тісно на карті Європи. Тепер і ти знаєш цю сумну та повчальну історію. А щойно з тобою був я, Богдан Грушецький. До зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.